Із наближенням свят люди поспішають придбати для своїх осель новорічні ялинки. Івано-франківці звикли до пишних вічнозелених дерев. Кажуть, без запаху хвої Різдво чи новорічна ніч втрачає особливий шарм.
Краще, звичайно, одягати живу ялинку, тому що цей запах хвої створює такий новорічний настрій. Але на даний момент не знаю, як вийде.
Живу однозначно. Ну, це тенденція щодо країн Європи, штучні моменти. У Франції штучна ялинка, в Америці штучна ялинка. Ми тільки нашу карпатську.
Штучна ялинка, гумові жінки, штучні відносини, ну вже так трошки надоїло. А раз в рік, я думаю, що купити ялинку в людей, які вирощують і.
Однозначно. Тому що штучна вона якби е, ну, краще можна її використовувати з року в рік. А живу, ну то в нас купа ялинок і тут є, можна їх прикрасити.
Ось ці ялинки також карпатські, щоправда, штучні. Їх на продаж привезли із Кут. Рубати по-живому готові не всі. У продавців штучних вічнозелених ялин також бум. Кількість людей, що купують деревця багаторазового використання, щороку збільшується.
Середня вартість – це нуль п'ятдесят п'ять ялиночка коштує п'ятнадцять гривень, і сама велика у нас коштує трьохметрова, яка дев'ятсот гривень.
Прикарпаття лісисте. Тому проблем із забезпеченням новорічними деревцями немає, переконують лісівники. Їх для головного свята року вирощують на спеціальних плантаціях. Аби івано-франківці мали що прикрашати, лісівникам доводиться чимало докласти зусиль.
Під лініями електропередач, на газопроводах, там, де не може рости ліс. Ми створюємо плантації, проводимо за ними, робимо за ними догляд, доглядаємо хворі і пошкоджені новорічні ялинки. Ми зрубуємо, залишаємо кращі і доводимо їх до якраз продажного віку.
Аби відслідкувати незаконну вирубку лісів, усі зелені красуні оснащені спеціальними електронними чипами. Номер бирки кожної ялинки занесено до електронної бази. Пошукова система вказує на виробника та походження цього дерева.
Про заготівлю новорічних ялинок може дізнатися будь-який житель України, відправивши смс-ку на номер сорок чотири сорок три з номером своєї бирки, і в ньому прийде відповідь, що дана новорічна ялинка заготовлена в тому чи іншому місці, тобто вона є законна.
Напередодні Нового року середня ціна вічнозеленої красуні коливається від тридцяти до п'ятдесяти гривень. За новорічні ялинки без чипів штрафуватимуть. Виявлятимуть порушників спільно працівники лісового господарства, екологічних служб та правоохоронці. Мінімальний штраф покарання за незаконно зрубане дерево – двісті вісімдесят дві гривні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.